Лот номер один – це одна гривня дві тисячі чотирнадцятого року. Архістратиг Михаїл. Монета відкарбована з срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, одна унція, вага в неї тридцять один і один грам. Тираж у даної монети двадцять чотири тисячі сімсот п'ять штук. Ми на сайті Монітекс дану монету продаємо дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Це код товара двадцять три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. На аукціоні думаю, що вона десь буде коштувати від двох тисяч п'ятсот гривень. Е, зараз в інтернеті її продають від двох тисяч чотириста до трьох тисяч вісімсот гривень цю монету. Та, що дві тисячі чотириста, вона з царапинками. Е, це зараз одна із кращих пропозицій у нас на сайті дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Десь штук двадцять ми продамо по такій ціні і далі будемо піднімати ціну. Тож, кого вона може зацікавити, ви можете відразу і на сайті купити. Або приймати участь на аукціоні в Телеграм. Наступна монета на аукціоні в Телеграм – це десять гривень тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Петро Могила. Монета в ідеальному банківському стані збереження. Сертифікат номер двісті тридцять чотири я вам підібрав. В оригінальному футлярі, саме з-під цієї монети. На монеті ось трішечки є патини, це для цих монет нормальне явище. Хай краще буде патина, ніж вона буде вмита хімією. Ця монета в ідеальному банківському стані збереження. Відкарбована вона з срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вага в неї шістнадцять і вісім грам, в чистоті тут одна друга унції п'ятнадцять п'ятдесят п'ять грам. Тираж у даної монети п'ять тисяч штук. Ми на сайті Монітекс її продаємо шість тисяч гривень, код товара тисяча шістсот шістдесят вісім. Зараз в інтернеті є ціни від п'яти до восьми тисяч гривень. Наступна монета – це двадцять гривень тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Северин Наливайко. Монета в ідеальному банківському стані збереження, трішечки є патини. Теж для цієї монети це нормальна практика. Хай краще буде трішки патини, ніж вона буде мита. Е, монета відкарбована з срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Вага у неї тридцять три і шість грам. В чистоті тут унція срібла тридцять один і один грам. Тираж п'ять тисяч штук. Ми на сайті Монітекс таку монету продаємо дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Це код товара тисяча шістсот п'ятдесят два. Ця буде виставлена на аукціон в Телеграм. Зараз в інтернеті такі монети продають від, е, шести до десяти тисяч гривень. шість-сім це вони, як правило, або не ідеальні, або без сертифікатів. Наступний лот на аукціон в Телеграм – це десять гривень дві тисячі третього року Зубр. Монета в ідеальному банківському стані збереження. Відкарбована з срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Вага у неї тридцять три і шість грам, в чистоті тут одна унція тридцять один і один грам. Тираж у даної монети дві тисячі штук. Ми на сайті Монітекс продаємо дванадцять тисяч п'ятсот гривень, код товара тисяча п'ятсот двадцять п'ять. В інтернеті зараз ціна є від десяти до дванадцяти з половиною тисяч гривень.
На аукціоні, думаю, повинна коштувати в ідеальному банківському стані від десяти тисяч гривень і вище. Наступна монета на аукціон в Телеграм – це двадцять гривень дві тисячі десятого року козацький човен. Монета відкарбована з срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Вага у неї шістдесят сім і два грама. В чистоті тут дві унції шістдесят два і два грама. Тираж у даної монети п'ять тисяч штук. Ми на сайті Монітекс зараз стоїть знижка на дану монету, ми її продаємо шістнадцять тисяч п'ятсот гривень. Трішечки ціна на неї опустилась, була ціна на неї дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень. Код товара тисяча двісті двадцять сім. Зараз в інтернеті можна знайти ціни від дванадцяти до двадцяти тисяч гривень їх продають. І останній лот на цей аукціон в Телеграм – це срібна монетовидна медаль ен бе у дві тисячі восьмого року, присвячена десятиріччю Монетного двору України. Відкарбована вона з срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вага в неї шістдесят сім і два грама. Так, дві унції, це шістдесят два і два грама. В ідеальному колекційному стані збереження це рідкісна медаль, тому що в неї тираж невеликий, всього п'ятсот штук. Стан карбування в неї пруф. І у нас медаль з номером сімдесят сім. Ось бачите, тираж п'ятсот штук, дві тисячі восьмий рік, номер сімдесят сім. Зараз в інтернеті таку медаль продають від дев'яти до десяти тисяч гривень. Думаю, що ця буде десь від дев'яти тисяч гривень і вище коштувати. Монета на аукціон – це дві гривні дві тисячі шостого року телець. Монета відкарбована з золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Тираж у неї десять тисяч штук. Монета в ідеальному колекційному стані збереження. Золото тут одна двадцять п'ята унції, це один і двадцять чотири грама. Ми на сайті Монітекс монету продаємо за десять тисяч гривень. Код товара тисяча чотириста чотирнадцять. В інтернеті зараз її продають від дев'яти до десяти тисяч гривень. На аукціоні, думаю, буде коштувати від восьми з половиною і вище. В ідеальному стані збереження. Наступна монета на аукціон в Телеграм – це двадцять гривень двохтисячного року Палеоліт. Монета відкарбована з золота і срібла, біметал, в ідеальному банківському стані збереження. Тираж у неї три тисячі штук. Ми на сайті Монітекс зараз її продаємо двадцять дві тисячі гривень. Це код товара тисяча п'ятсот вісімдесят три. В інтернеті зараз ціна від двадцяти до двадцяти двох тисяч. Срібла тут сім і вісім грам, дев'ятсот двадцять п'ята проба, і золота п'ять і сімдесят чотири грами дев'ятсот шістнадцятої проби. Наступна монета, подивіться, як вона переливається. Це двадцять гривень дві тисячі шістнадцятого року, Щедрик. Монета відкарбована до річниці першого хорового виконання даного твору Леонтовича. Тираж у даної монети три тисячі штук. Вона відкарбована з срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. В чистоті в неї вага шістдесят два і два грама. Так от виглядає в ідеальному банківському стані збереження.
Ми на сайті Монітекс зараз цю монету продаємо двадцять чотири тисячі п'ятсот гривень. Код товара вісім тисяч шістсот двадцять один. Ця монета теж подорожала, коли двохунцові монети пішли в ціні, але вона тримається в ціні і вона, ну, ціна на неї не опускається. Зараз в інтернеті я моніторив ціни від двадцяти трьох до двадцяти семи тисяч гривень. Наступний лот на аукціон в Телеграм – це сто двадцять п'ять гривень тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Оранта. Монета відкарбована з золота дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Вага в неї сім сімдесят вісім грам, одна четверта унції. Монета в супер ідеальному колекційному стані збереження. Зараз вона вже є колекційною монетою. В дев'яносто шостому році її було відкарбовано як першу інвестиційну монету. І монета, і сертифікат в ідеальному банківському стані збереження. Тираж у даної монети чотири тисячі штук. Ми на сайті Монітекс продавали її сорок дві тисячі гривень. У нас зараз закінчилась. Це остання ідеальна монета, яка на сьогоднішній день у нас є. І код товара тисяча шістсот шістдесят. Але якби, ну, в нас є ще одна, але вона не ідеальна. Спробую привідкрити капсулу. Монета без подряпин, без ніяких дефектів. В оригінальній капсулі тих часів.